Ну що, Юрочка, розпаковочка. Це бачиш, це така у мене сумка-холодильник. Це я купила почерьовку в Карефур. Дивися, дивися, як вони мені нарізали такими слайсами. Малувато, звісно, жирку, ну хорошо, більше м'яса. Ой, кілограм, кілограм. А це, Юрочка, делікатес делікатесний. Це хвіст говяжий. Це Антоніо мені приготує такий, як, блять, як, ой, я вибачаюсь за мій французький, не можна, звісно, так некрасиво говорити, якщо перед тобою таке чарівне м'ясо, особливо почеревина. А це Антоніо мені приготує бульйончик, бульйончик. І та-та-та-шам, скільки воно все стоїть, Юрочка, боже. Значить, почеревина стоїть 12 євро, а цей хвіст коров'ячий 20 євро. Ну і тут я купила ще картошки для свого любимого чоловіка, бо він за картошкою просто мліє, понімаєш? Ну, а мені хай буде гірше, хай буде гірше, хай буде в мене почеревинка і отакий говяжий хвостик для моєї красоти і стрункості. Ага.